Львів'яни провели в останню путь двох героїв, що віддали своє життя за Україну – Андрія Бонцюня та Дениса Аверкієва. Останній з 2016 року жив у Франції, а до цього бився з окупантами ще під час проведення антитерористичної операції на сході країни. Після повномасштабного вторгнення повернувся до України і знову зі зброєю в руках почав вичищати ворога з нашої землі. Андрій Бонцюнь теж пішов добровольцем на початку війни. Боровся із загарбниками на східному напрямку в лавах прикордонників. В обидвох залишилися дружини й діти. Поховали героїв на Личаківському цвинтарі.
Неймовірні люди. І я взагалі досі не вірю, таке враження, що я десь попала на зйомки фільму, що ще неправда. Я не можу в то повірити і дуже тяжко. Ми зараз живемо, ми бачимо сонце, і це треба пам'ятати не тільки сьогоднішніх похованих героїв, а взагалі повністю всіх, це дуже важливо. Пам'ятати нам і нашим дітям, і правнукам, тому що наша історія, якщо покоління не знає своєї історії, відповідно, воно не має життя.